Всім привіт! Я Iryna Shcherbakova і я вітаю вас на онлайн-курсі «Щасливий шлюб з ветераном. Місія можлива». Рада бачити всіх дівчат, всіх жінок, які мене побачать. Будь ласка, залишайте свої питання, пропозиції, побажання в коментарях, пишіть ті проблеми, про які ви хочете поговорити зі мною. Будь ласка, будь-яка ваша там запит вітається. Якщо ви хочете зробити це анонімно, то, будь ласка, робіть це через Google форму, за якою ви реєструвались на курс. Якщо ви прийшли вже без реєстрації, бо я його відкрила у вільному доступі, я вам залишу цю форму в описі, так, до цього відео, і ви зможете там поставити ті питання, які ви не готові писати на загал. І нагадую, шановні мої любі дружини ветеранів, дружини військових, що я хочу дати вам максимальну користь в цьому курсі, тому не соромимось, питаємо речі, які вас хвилюють. Я для того і працюю, так, для того я вже півроку роблю те, що я роблю, щоб ви отримали відповіді на свої питання і знали, що принаймні на цьому світі є одна людина, яка завжди на вашому боці. Це я, пані Iryna Shcherbakova. Тому озвучуйте свої запити. Трошки коротенько розповім вам сьогодні такий вступний ефір про те, яку мету я переслідую на цьому курсі. Це курс про те, дівчата мої, як жити з ветераном і як жити щасливо. Ця проблема в найближчі там пару років буде для України надактуальною, тому що ми всі будемо мати і маємо велику кількість ветеранів-інвалідів війни, і не завжди після війни шлюб цих людей зберігається. Цей матеріал, який я буду <laughs> розповідати, він також призначений для тих дівчат та жінок, які хочуть побудувати стосунки з ветераном або з інвалідом війни. Між нами скажу, що дуже раджу, хапайте цих хлопців, бо вони найкращі, поки не розібрали. <laughs> Звісно, ви самі визначаєтесь, але зі свого досвіду я вам дуже це раджу. Я хочу, щоб ви отримали підтримку, отримали відповіді на питання, отримали заспокоєння щодо своїх побоювань, про здоров'я, про ПТСР. Я знаю всі ваші болі, і наступні дні курсу ми будемо про це говорити. Тому сьогодні це таке більш буде загальне вступне відео. Наступні 9 днів до 10 грудня. Щодня буде невеличке відео, там до 15 хвилин, тому що я думаю, що більше ми зараз з вами, знаєте, в такому стані, коли концентрація уваги на більш довгі відео не завжди доречна, так, і тут є в нас питання у всіх <laughs> зі світлом, але нічого, працюємо, прямуємо далі. Втім, я думаю, що 15 хвилин це буде оптимальний формат. В цих відео буду я і буду вам висвітлювати той свій досвід, який я здобула за крайні 3 роки, які я є дружиною ветерана-інваліда війни. Також я залучила експерток з працевлаштування, з рекрутингу, з нутриціології, так, побудови системи харчування, психологиню фахову, яка працює з жінками. І я дуже сподіваюся, що ви їх відео теж побачите в рамках цього курсу, і теж ви зможете написати їм свої питання, і вони дадуть вам відповідь. Цей курс, дівчата, буде частиною, і він вже є частиною великого загальноукраїнського проєкту, який я започаткувала. Це проєкт «Бути дружиною», проєкт підтримки та, скажімо так, допомоги всебічної дружинам ветеранів і військових. Я дуже щиро вірю, що після цього курсу ми будемо з вами більш об'єднані. Так? Я всіх тих з вас, хто мав зі мною консультації, хто спілкувався тим чи іншим чином, хочу об'єднати у групу в WhatsApp, можливо, в групу в LinkedIn, де ви можете безпосередньо і швидко комунікувати зі мною, з іншими експертами, які радо вам допоможуть у найрізноманітніших питаннях. Так само я вже вчора про це писала на LinkedIn, є в мене велика мета, я потихеньку до неї крокую, це відзначати нагородами від ГО «Братерства нескорених», від ГО мого чоловіка, знаного воїна, тих дружин наших воїнів і тих мам, які чекали на них, так, які дбають про них і дбали. І я впевнена, дівчата, що для багатьох з вас це буде хоч маленьке визнання вашого внеску. Тому що, як я завжди кажу, дружина військового або дружина ветерана війни – це не просто дружина як жінка. Зауважте, що я пишу це слово з великої літери, бо це військо, дівчата. Ми з вами військо наших чоловіків у цивільному житті. І від дружини залежить дуже багато для воїна. Дуже багато залежить у його стані, як моральному, так і фізичному. Наш з вами вплив на хлопців, він неосяжний, дівчата, неосяжний. Але не плутаємо це з оцими моментами, я поклала на нього все своє життя. Ні-ні-ні, це зовсім не про те, і на днях ми будемо про це говорити, як жити своє життя, так, навіть якщо ваш чоловік там потребує великої кількості уваги. Я зараз про те, що ми з вами ж чарівниці. Так, українські жінки, вони взагалі всі <laughs> чарівниці, а дружини ветеранів військових чарівниці в стократному розмірі. Ми можемо дуже багато зробити для відновлення наших чоловіків, для покращення їх морального стану, для того, щоб вони побачили цей світ очима вже людини, яка повернулася з пекла, але зараз має спокійне, цікаве, насичене життя. Отут ми з вами можемо своїми чарівними паличками багато чого натворити, як саме теж ми будемо в наступні дні з вами про це говорити.
Сподіваюсь, курс вам сподобається, буде корисний, і я завжди радо, нагадаю, приймаю від вас питання, зауваження, побажання. Я відкрита людина, я спокійно сприймаю критику. Будь ласка, пишіть, кажіть, що не так, що так, про що ви хотіли поговорити, які моменти я не висвітлила, і це, є абсолютно нормально. Так от, перше, на чому я сьогодні хочу зупинитись, я вам дуже коротенько розповім, чому саме я взялася за цей курс, чому він для мене є таким, дуже, скажімо, знаковим. <laughs> Так? Справа в тому, що до зустрічі з моїм чоловіком в серпні 22-го року в мене було абсолютно інше життя. Я була така, дуже коротко <laughs> скажу, знана українська освітянка, я людина з величезним досвідом роботи в освіті в різних форматах, я власниця приватного освітнього бізнесу, репетиторка, власниця колись інформаційної агенції, керівник закладів вищої освіти і все навколо цього. Так? Крайні роки я працювала до початку широкомасштабного вторгнення методологом приватним, я створювала людям онлайн-курси, так обробляла їх матеріал для того, щоб це було <laughs> схоже на навчання. І це мені все дуже подобалось. Проте в серпні 22-го року, вже після початку широкомасштабного вторгнення, я паралельно працювала і волонтерила, все це ви можете про мене почитати в LinkedIn, буде цікаво, пишіть питання, я вам розповім. Бо в мене така <laughs> насичена біографія, що тільки книги я планую про неї мінімум 3. Такі. Не думаю, що у вас мета курсу є там послухати мої життєві там дороги. Але кому цікаво, дівчата, пишіть, я розповім додатково. <laughs> Там теж є чому повчити. Так от, після початку широкомасштабного вторгнення в серпні 22-го року я зустріла свого чоловіка Василя Щербакова. В нас дуже цікава історія знайомства, але, ну, скажімо, зосереджую всю в одному реченні, він фактично просто впав мені на руки після того, як на фронті йому стало дуже погано, він потрапив у лікарню в моє рідне містечко через там знайомих. Ми з ним до того там трошки спілкувалися через Фейсбук, <laughs> йому сподобалось на фото, і таким чином ми зустрілись. І з цього моменту, це було 8 серпня 2022 року, ми більше ніж на добу взагалі не розлучались. Буквально там декілька разів по декілька годин і все. Весь цей час я поруч з ним. Його стан здоров'я тоді дуже стрімко погіршився, і фактично з жовтня, з листопада навіть так, 22-го року до квітня цього року я займалася тільки тим, що намагалася зробити все можливе, щоб втримати його на цьому світі. Я шукала допомогу, шукала харчі, шукала ліки. Ну, це був цілодобовий жах, дівчата, в нього була дуже в важкому стані синьогнійна інфекція, з якою люди взагалі там більше 3 місяців не живуть. Він жив з нею декілька років і був там на фронті з нею.
Дуже багато було випробувань, але в квітні цього року, коли чоловікові трошечки стало легше, одразу скажу, що зараз йому знову так не дуже легше, але тим не менше я прямую, я вирішила ділитися своїм досвідом з іншими дружинами ветеранів, бо досвід в мене і спілкування, і подолання разом ПТСР, і налагодження комунікації, і пошуку допомоги в усіх можливих варіантах, і домашнього лікування величезний. Я навіть уколи навчилася сама робити. І це все, звісно, поєдналося з моєю психолого-педагогічною експертизою, тому що я людина, яка досить таки нормально знається на наукових дослідженнях. Я закінчила докторську школу Могилянки, так, за спеціальністю теорія і методика професійної освіти на кафедрі психології і педагогіки, тому все, що я досліджувала у чоловіка, я ще обґрунтовувала науково, я перечитала, мабуть, всі англомовні джерела про ПТСР, які є. Ну, я їм більше довіряю відверто, ніж там україномовній літературі при всій повазі. Я дивлюсь, як це було в інших країнах, як з цим працювали, маю купу своїх висновків. Тому цим всім я буду ділитися з вами, ділитися всіма корисними, як зараз кажуть, лайфхаками про <clears throat> те, як вижити, як втримати <clears throat> чоловіка на цьому світі, як жити не просто, <clears throat> а жити щасливо, навіть якщо чоловік хворий, там, у вас дуже обмежений бюджет, ви не знаєте, що робити, все одно в такому стані ви можете насолоджуватися життям. Повірте моєму досвіду, це раз. І друге, є завжди шляхи виходу із ситуацій, які, можливо, там не є очевидними з першого погляду, але з часом ви їх побачите. Це співавторка всіх моїх курсів, <laughs> думаю, що мої постійні глядачі з нею знайомі. Це одна з наших двох собачок, яких ми врятували, її звати Іриска, і вона вже звикла до ефірів, до відео, вона вважає, що якщо я сіла перед камерою, що кажу так, то це виключно для того, щоб вона сиділа в мене на руках. Вона, до речі, теж травмована собачка, так, вона плаче постійно, ну, десь, можливо, там або шахеди її налякав, вона до нас потрапила в півроку. Ну, є, у нас зараз всіх є якісь питання, і в неї вони теж є, тому вона може там неочікувано загавкати, дівчата, або там заскавчати, я заздалегідь вибачаюсь, ну, але є отакі нюанси. Втім, вона мене <laughs> теж надихає. Тому я дуже хочу, щоб ви видихнули зараз, побачили, відчули оце світло, яке я до вас відправляю.
Зрозуміли, що все, що у вас в житті відбувається, якщо ви там дружина військового і чекаєте на нього, там не знаходите собі місце, якщо ви зараз поруч з ним там в шпиталі або не поруч, а він в шпиталі, ви так само дурієте. Якщо ви з вами ваш чоловік вже вдома, але з ним щось не так, як мені дівчата пишуть, якщо він там не може знайти роботу, якщо він знаходить роботу і те не те, якщо він взагалі не може нічого в житті там робити, знайте, ви не одна. Ну, нас таких багато, я знаю чудово, про що ваш біль, так? Тому не соромтесь, задавайте власне питання про свою ситуацію, я анонімно готова там все це висвітлювати, і ви отримаєте таким чином відповідь на те, що вас хвилює, якщо ви її не почуєте так на курсі. Але пам'ятайте, будь ласка, що ви в себе одна. При всій повазі до вашого чоловіка, при всій вдячності їм, всім нашим хлопцям за те, що вони зробили. На днях, на наступне наше відео, там, чесно кажучи, я зараз не дивилась наш розклад, що ми там будемо завтра робити. Але сподіваюся, що завтра ми десь так і будемо працювати. Ми будемо говорити про базовий компонент щасливого шлюбу з ветераном, а це базовий компонент взагалі не пов'язаний з ветераном, не пов'язаний з інвалідом, з яким ви там маєте родину. Цей компонент – це ви, дівчата. Тобто головний базовий компонент щасливого шлюбу з нашим військовим – це щаслива ви. І це не пов'язано з ним. Тобто ви маєте бути щасливою сама по собі. І тоді ви можете йому допомогти, зробити його щасливим, таким чином зміцнити, зберегти, побудувати ваш шлюб, ну в кого яке завдання. Так? Створити класні стосунки, виростити там класних дітей, якщо у вас є така задача, які побачать цю класну родину. Але я завжди в усіх своїх відео, і в цьому наостанок я без цього не можу обійтись, дівчата. Прошу вас не бути жертвою. Оця жертовність, я по собі знаю. Я пройшла дуже багато життєвих уроків з нею пов'язаних. До чоловіка я вже потрапила така напівжертва, <laughs> але за оці 3 роки я сподіваюся, остаточно в собі це вбила. Нікому не треба ваша жертва. От можете собі записати там, де в блокнот, якщо ви там десь щось записуєте, підкреслити це, і це буде головний меседж цього курсу. Бути дружиною ветерана або військового, або інваліда війни – це не про жертовність, не про те, що ви маєте з вдячності віддати всю себе чоловікові. Я коли чую, знаєте, такі от пафосні заклики, вони зазвичай линуть від тих людей, які ніц в тому не розуміють, які ніколи не мали, мабуть, ніяких стосунків адекватних, так? Це взагалі нікому не потрібно. І йому це теж не потрібно, розумієте? Йому це теж не потрібно. Йому потрібно поруч кохана людина, щаслива, наповна, якщо цей чоловік дійсно вас кохає. Якщо він вас не кохає, про це ми теж на днях поговоримо, Це теж таке буває, тоді він вам не потрібний, так, не витрачайте на це своє життя. Це вже все деталі. Сподіваюся, що головну ідею ви зрозуміли. Цінуємо себе, любимо себе. Як казала Луїза Хей, сподіваюсь, ви читали або чули про цю видатну жінку, американку. Ти є розкіш, так? І ви будьте, будь ласка, розкішю для самої себе. Побачимося в наступних відео. Пишіть, будь ласка, свої питання в коментарях або одразу в Google анкету. До зустрічі!